Вітаю, я Коношенков Богдан, майбутній електромонтер і дослідник проекту. Проаналізуємо економічний ефект від монтажу сонячної електростанції для будівництва дев'ятиповерхового будинку на сто квартир. Розрахунки встановили, що знадобиться СЕС потужністю п'ятдесят-сімдесят кіловат з площею встановлення чотириста квадратних метрів, яка складається з наземної конструкції для монтажу двохсот полікристалічних сонячних панелей ємністю триста п'ятдесят ват, інвертора, акумуляторної системи для роботи вночі або при поганій погоді. За запланованим темпом будівництва в нормальних умовах здача об'єкта відбудеться за тридцять місяців. Вартість підведення кабелів, живлення електроенергії, встановлення захисного розподільного обладнання на будівельному майданчику від двохсот тисяч гривень. За один місяць на освітлення майданчику, приміщень, роботи електрообладнання та інструменту електромонтерів і малярів-штукатурів необхідно використовувати шістдесят тисяч кіловат електроенергії, відповідно за тридцять місяців один мільйон вісімсот тисяч кіловат. Вартість споживаної енергії складе вісімнадцять мільйонів сто двадцять тисяч гривень. Разом витрати на традиційну електрику становлять вісімнадцять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч гривень. Вартість сонячної установки разом з встановленням та обслуговуванням складає три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Порівняння витрат підтверджує, що використання сонячної станції для будівельного майданчика в п'ять разів дешевше від традиційної електрики, що прямо вказує на економію ресурсів бізнесу та збільшує прибутковість. Таким чином, наша команда довела, що використання альтернативних джерел енергії, зокрема сонячних електростанцій для будівельних майданчиків, є економічно обґрунтованим рішенням, що забезпечує безперебійне виробництво, окрім економії впровадження таких систем, сприяє підтримці екологічної безпеки. Ми впевнені, що проект змотивує вас до впровадження інноваційних і екологічних технологій.